Тим часом зграя збиралася на велику раду, та коли він приземлився, то побачив, що всі нібито чогось чекають. Так воно й було, чекали на нього. Чайко Джонатане Лівінгстон, стань усередину! Слова старійшини звучали дуже врочисто. Виклик усередину кола означав чи страшну ганьбу, чи то найвищу шану. Коло пошани – це честь, якої зазнали хіба що найславніші з ватажків. Так, звісно, подумав Джонатан. Сьогодні вранці вони бачили мій прорив, та мені не треба ніякої пошани. Я не хочу бути ватажком, я тільки хочу поділитися тим, що відкрив, показати, який простір відкривається перед нами. Він ступив уперед. Джонатане Лівінгстон, мовив старійшина, стань перед очі твоїх товаришів у коло ганьби. Його наче вдарили дошкою. Коліна в нього ослабли, пір'я обвисло, у вухах зашуміло. У коло ганьби? Це неможливо. Прорив! Вони не розуміють, вони помиляються, вони помиляються. За своє неподобне легкодумство, гудів урочистий голос, за те, що спаплюжив гідність і звичаї народу чайок. Виклик у коло ганьби означав, що його виженуть зі зграї, засудять до самотнього життя на далеких скелях. Настане день, Джонатане Лівінгстон, і ти зрозумієш, що легкодумство тебе занапастило. Життя – це незбагненна таємниця, і нам досить знати одне. Ми вкинуті до цього світу, щоб їсти і лишатися живими, поки зможемо. Чайки ніколи не суперечать Великій Раді, та Джонатан усе таки насмілився подати голос. Легкодумство? Браття мої, вигукнув він, хто думає серйозніше, ніж чайка, що осягає сенс життя, його найвищу ціль. Ми 1000 років животіли заради того, щоб шукати риб'ячі голови. Але ж тепер нам справді є для чого жити, щоб учитися, відкривати нове, бути вільними. Дайте мені тільки спробувати. Дозвольте показати вам, чого я навчився. Зграя наче скам'яніла. Ти нам більш не брат, нарешті промовили чайки одна по одній, а потім з поважним виглядом затулили собі вуха і повернулися до нього спинами. Джонатан Лівінгстон провів рештку свого життя на самоті, але від далеких скель він улетів далеко-далеко, і єдине, що його смутило, це не самотність, а те, що чайки відмовилися повірити в чарівну красу польоту, хоча їм варто було тільки відкрити очі, щоб її побачити.
Сам він кожного дня робив усе нові та нові відкриття. Він дізнався, що, пірнаючи у стрімкому піке, може зловити рідкісну та смачну рибу, яка водиться на глибині 10 футів. Тепер йому були не потрібні рибальські човни і крихти черствого хліба. Він навчився спати в повітрі, навчився тримати курс уночі, коли вітер дме з берега, і долати сотні миль від зорі до зорі. Так само спокійно він долав туманну запону над морем і проривався до світлого чистого неба, у той час, як усі інші чайки лишалися на землі, і гадки не маючи, що в небі над ними існує щось інше, крім туману й дощу. Він навчився мандрувати з сильним вітром у далекі краї і там ловити на обід смачних комашок. Те знання, яке він колись хотів відкрити всій зграї, тепер було його єдиною розрадою. Він навчився літати і не шкодував, що йому довелося сплатити за це таку ціну. Джонатан зрозумів, що тільки нудьга, страх і злість скорочують життя чайок, а сам він був вільним від цього тягаря і тому прожив довгий щасливий вік.